В ефірі Анастасія Блищик, пресофіцерка 47-ї окремої механізованої бригади, яка там воює. Пані Анастасія, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Перед тим, як ми почнемо, у нас є QR-код і номер картки для всіх наших глядачів і глядачок, які зараз готові підтримати 47-му бригаду. Є великий збір на РЕБ. Радіоелектронна боротьба рятує життя. І поки ми будемо з Анастасією розмовляти, будь ласка, долучайтеся. Трошки пізніше я розпитаю деталі цього збору. А поки що хотів про оперативну ситуацію на Покровському напрямку вас питати, тому що саме Покровськ і ця ділянка фронту в зведеннях Генштабу постійно фігурує зараз як найгарячіша. Що за останню добу?
Ну, дивіться, російські окупанти, вони не зменшують своїх штурмових дій в зоні відповідальності нашої бригади, лізуть без перестанку штурмові ці групи. Тобто це більше зараз піхотні штурми, рідше вони використовують техніку, бо до цього ж російські окупанти за такий останній період активних своїх штурмових дій втратили близько 150 одиниць бронетехніки. Якщо говорити за останні місяці про втрати в особовому складі, то 803 московита ліквідували воїни 47-ї окремої механізованої бригади, і лише четверо здалися в полон. Тобто російські окупанти готові вмирати, ніж обирати життя. Тобто в цілому я б назвала, що тут активні бойові дії саме на нашому напрямку, вони тривають не останні там місяць чи два, як це зазначають у зведеннях Генштабу, а все ж таки 8 місяців відтоді, як російські окупанти розпочали тут наступ. Спочатку це був Авдіївський напрямок, далі це перейшло в Покровський напрямок.
Днями широко розійшлося відео, де Бредлі, бойова машина вашої бригади, забирає поранених наших бійців з поля бою. Евакуація відбувається. Ми можемо це показати, до речі, зараз. Хотів поцікавитися, для чого взагалі, які основні характеристики цієї машини, бо саме на реби, в тому числі і для Бредлі, я так розумію, ми зараз збираємо.
Саме так. Ну, Бредлі, БМП Бредлі, американські, це вбивці танків, МТЛБ, БТРів. В цілому це машина, яка дійсно рятує життя, тому що екіпаж та десант витримували підриви на мінах, влучання градів, мінометів. Тобто машина дуже потужна. І коли наші бійці їдуть на повторні навчання за кордон, і американці їм хизуються відео, як вони працюють на БМП Бредлі десь на полігонах, то наші показують, коли відео, як БМП Бредлі працюють на полі бою, то американці просто в шоці. Тому що це, ну, ми застосовуємо цю машину по всякому, в тих умовах, в яких ми перебуваємо. Це і підвоз особового складу до позицій, безпечний підвоз, це підвоз боєприпасів, це також і евакуація поранених, і найголовніше – це потужна вогнева підтримка нашої піхоти.
30 тисяч уже зібрано нашими глядачами за оці кілька хвилин, поки ми з вами спілкуємося. Взагалі, оці реби, на які ми в тому числі зараз збираємо, як вони захищають? Коротко можете описати?
Так, ну дивіться, в цілому російські окупанти, вони зараз дуже активно використовують FPV-дрони. І реби – це такий невидимий щит, який допомагає врятувати життя. Нещодавно на днях буквально їхали наші хлопці, були, на жаль, без ребу, отримали дуже тяжкі поранення. Те, що я побачила на стабпункті, я б не хотіла більше такого ніде бачити. Тому я дуже прошу долучатися до збору, тому що РЕБ – це те, що дійсно рятує життя від ось цих клятих FPV-дронів.
Пані Анастасія, Генштаб постійно також звітує про достатньо велику кількість знищеної російської артилерії, артсистем. Ну, в цей список, я так розумію, входять і міномети в тому числі. Ви відчуваєте, що артсистем у росіян стає менше за кількістю обстрілів?
Ні, ми не відчуваємо, тому що стабільно 400-500 обстрілів за добу, тобто артилерія їхня працює, вона дуже активно. Ми працюємо не так активно, хочеться набагато більше, тому що, ну, співвідношення, можна сказати, що небо і земля.
50 тисяч зібрано, буквально 30 секунд у нас ще є. Як ви оцінюєте тактику росіян? Відчуваєте її зміну? І якщо так, то в чому вона полягає?
Вони постійно змінюють тактику. Спочатку вони дуже активно використовували бронетехніку. Це могло бути лише 12 одиниць лише за один день і лише в смузі нашої відповідальності. Після того, як ми знищили дуже багато цих бронемашин, і за що хлопці наші отримали додаткові премії, вони більше перейшли до тактики піхотних штурмів, і це може бути і накопичення десь в одному місці, і потім вони починають штурмувати наші позиції. Тобто тактику вони постійно змінюють і виїжджають і на баги на поле бою, і на мотоциклах. Тобто це кожен день це нові штурмові дії російських окупантів, і вони виглядають по-різному.
80 тисяч зібрали ми за час нашої розмови. Дякую всім нашим глядачам, хто долучився. І дякую Анастасії Блищик, пресофіцерці 47-ї окремої механізованої бригади, за те, що знайшла можливість вийти до нас в ефір з Покровського напрямку.